Ні, це одна і та сама людина, просто чомусь є таке певне упереджене уявлення про юристів, що це там люди в костюмах строгих. Ну, частина юристів дійсно, які там ходять, бігають в суди, вони одягають костюми, тому що, ну, такий, скажімо, та, дрес-код суд, суддівський.
Дрес-код.
Я працюю більше в ай ті-сфері, я не ходжу в костюмах вже, не знаю, багато дуже років. І мені так комфортно. Працюю я, типу, залюбки, бо тому що я закінчив, ну, універ юридичний, і, і мені подобається. Це мене тримає в нормальному тонусі, до речі. Ось, і тут нічого такого надзвичайного немає. Я працюю з корпоративним правом, і, ну, це нормальна робота, просто робота, там, яка, скажімо, з одного боку навіть дає певне задоволення, ну і з другого там якісь матеріальні блага, знову ж таки. Ось, ну, можливо, з часом я повністю відмовлюся від цього, коли, скажімо, буде більше, та, більше, <laughs> та, коли буде отой шоу-бізнес, про який Ромко розказував.
Шоу-бізнес.
Ось. Але наразі ми якось поєднуємо. І, ну, ми всі працюємо згрубша, всі десь зайняті своїми справами. І, але на музику теж виділяємо доволі багато часу. І, до речі, «Півень», я, чесно кажучи, не думав, що ми будемо аж так багато репетирувати. А ми на репетиції витрачаємо дуже багато часу. І ми дійсно стараємося, щоб це було якісно і на совість зроблено. Тому я мало таких гуртів, знаєш, так багато прям відшліфовує ті пісні до безпам'яті інколи.
І це була чи не одна з перших на той час, тоді ще Жадан не співав. Тобто ми тоді співали, але він ще тоді не думав, що...
Ну так.
Він ще тоді тролив Андруховича. <laughs> В Жадана і в Андруховича є декілька е, текстів. Е, міняється покоління виборців, міняються влади і владні команди, а воно звучить так, ніби вчора написано, знаєш.
Візіонерське. Угу.
І от е, в мене були такі ситуації, коли працюєш в прямому ефірі, ну, в прямому ефірі завжди можуть виникнути форс-мажорні ситуації. І в мене там гість по інтернету відвалюється. І мені в вухо е, режисер каже, щось, щось розказує. Я кажу, ну, відвалився гість, ми перестановлюємо зв'язок. Що я вам розкажу? Я, я вам скажу словами е, Сергія Жадана. Лукаві діти в цю лиху годину. Забили на духовність та борню, забули встид, просрали Україну і взагалі творять якусь фігню. О, гість відновився, добрий день. <laughs> Тобто це отак, <laughs> знаєш. Ну,
Та ні, то там це фактично актуальні речі.
і, ну, а радіо, преса, влада, суб'єкт, влада, це взагалі просто...
Без, без жартів. Та ні, ну це, типу, пройде триста років, і ця пісня буде, знову ж таки.
А або в Україні з'являться розумні люди, як більшість, і почнуть обирати нормальну владу. І тоді ми цю пісню спишемо в архів. Те, що це покоління покалічене війною, сто процентів. Те, що дітей позабирали вже десять років, вкрали дитину. У мене молодший мій – це ровесник війни, тринадцятого року народження. Тобто він ще за мирної України не жив.
З тринадцятого по двадцять третій він, Майдан, який був початком війни фактично і продовженням вже пішло все решта. І тому воно, ну, не, воно буде іншим, воно зразу швидше доросліше. Ми це бачимо по дітях. Ем, ті, хто молоді, ем, подивимося, який дискурс е, переможе. Бо ми бачимо паралельно дві, два різних покоління. Покоління, яке абсолютно в країні і в тому, що, блін, ви дістали, блін, триста років, нарешті ми поставимо крапку, кур, курва, бо це не можна вже тягнути і ще передавати війну наступним поколінням. І оце кайфове покоління, і воно все, і, і воює, і творить, і інше. А є частина з того, яке, в принципі, факультативно переживає війну, тобто достатньо дві хвилини на унітазі сидячи в Telegram-каналі перегорнути, і це достатньо, що нам треба знати в нашому ужгородському котлі чи в Трускавецькому котлі про цю війну, розумієш? Так що яка, яка з цих груп буде домінувати, такою ми будемо бачити і покоління, і Україну.